Тетяна Лучкова – жителька одного з сіл Херсонського району, за фахом вчителька молодших класів та педагогиня-організаторка місцевої школи. Після уроків, розповідає, займається волонтерською та громадською діяльністю. Говорить, за порадою знайомого, відкрили у селі першу громадську організацію. Зараз у команді четверо людей. Їх перший проєкт – Центр громадської активності. Простір, де кожен може безкоштовно скористатися інтернетом, пройти навчання чи відвідати майстер-класи.
Це і сканери, і ксерокопії, і комп'ютерні послуги, тобто вони можуть зайти в інтернет в будь-який момент з вільним доступом. Це і всякі тренінги, різні заходи, різні майстер-класи, які проводяться так. І ми провели в рамках відкриття цього центру п'ятдесят один захід з різної тематики. Це було від навчання пенсі-, людей пенсійного віку, комп'ютерній грамотності, до майстер-класу з б'юті-сфери, манікюрного мистецтва. Також до нас приходили спеціалісти, також були для діток майстер-класи, саме спеціаліст-дефектолог.
Дуже чудово, що він у нас є, що є можливість зробити ксерокопію, якщо це за потреби немає, не у кожного зараз, зараз є можливість. І скористатися ноутбук, інтернет, це все є в доступі.
У центрі відбувались і тренінги з безпеки в інтернеті, каже Тетяна.
Тобто наскільки зараз легко натрапити на шахраїв, особливо людям такого третього віку, так, і саме ми їм розповідали, де можна пройти всілякі курси і яким чином захистити себе від шахрайського втручання в свої акаунти і так далі.
Тетяна розповідає, займатися волонтерством почала після деокупації села.
Коли нас, слава Богу, деокупували, виникла потреба в людей допомоги. В людей же після окупації не було нічого, ні їжі, ні одягу, ні якоїсь гігієни елементарної. Тобто дуже це було важко, цей процес наладити.
Два роки поспіль роздавали рюкзаки із канцелярськими наборами для школи, займаються організацією дозвілля для дітей, у планах і заходи для молоді, говорить жінка.
Дітям розваги <clears throat> дуже їм цього не вистачає в даний період, тому що загроза, на жаль, повітряна, так, і обстрілів, і всього, і вони дуже, ну, дуже тяжко їм ходити по вулиці в вільному доступі, чи немає, і немає такого місця, де б молодь могла вільно збиратися, проводити там свій час. До речі, теж над цим працюємо.
Допомагають також Збройним силам України, організовували збори на ремонтні інструменти, маскувальні сітки, засоби гігієни.
По-іншому не можна. Хлопці віддають своє життя Найдорогоцінніше, що в них є. Вони е, приклали наскільки багато сил до того, щоб нас деокупувати після того е, пекла дев'ятимісячного. Це наскільки вдячність в душі, це наскільки, е, ну це не передати словами, це відчуття, коли ти хочеш віддати все задля того, щоб цих хлопців якось підтримати.
Альона Мовчан, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.